14 серпня православні християни та греко-католики усього світу відзначили перший спас, спас на воді або медовий спас. З цього приводу у Свято-Преображенському храмі, що в районі цукрорафінатного заводу, відбулась урочиста літургія. Власне, назв у даного свята чимало. Це пов'язано з різними історичними подіями, що співпали у часі. Зокрема, день 14 серпня називають святом винесення древа животворящого Хреста Господнього, як символу очищення та спасіння людини. Ця назва пов'язана з давніми часами, коли у Костянтинополі спалахували епідемії різних захворювань.
Тому церквою було прийнято виносити древа чесного животворящого Хреста Господнього і носити його містом для того, щоб місто освячувати і служити літії, щоб Господь відвернув нашестя от тих хвороб. І так з того часу і до сьогоднішнього дня в Константинополі виносять древа чесного животворящого Хреста Господнього, носячи його містом, моляться люди, щоб Господь обдаровував їх своєю милістю. Православна церква з того часу по всьому світу також виносить древа чесного животворящого Хреста Господнього. Виносимо ми, як прийнято на ранній службі, на великому славослів'ї, виносимо на середину храму, щоб люди поклонялися і отримували зцілення від древ чесного животворящого Хреста Господнього.
Інше свято, що згадується цього дня, це День пам'яті семи ветхозаповітних мучеників братів Макавеїв, їхньої матері Соломонії та вчителя Єлеазара. У 166 році до Різдва Христового вони прийняли смерть за віру.
Нечестивий асирійський цар Антіох хотів, щоб ці мученики зрадили свій батьківський заповіт, заповіт своєї віри і вжили заборонену їжу. Але вони трималися стрімко в своїй вірі і не відійшли від неї, і навіть постраждали за нею своєю смертю. Мати ж їхня Соломонія, бачачи, як мучилися її сини, вона підбадьорювала їх і підтримувала своїми словами, кажучи, що сини мої, дивіться, подивіться на цей світ, ви створені так само, як створені цей світ створений Творцем, так і ви створені Творцем. Тому, якщо Господь дарував вам життя на цьому світі, то Господь вам дарує життя і у вічності. І вони, підтримувані словами своєї матері, пішли на вірну смерть.
З іменем братів Макавеїв пов'язують традицію освячення маку. На думку священників, він символізує людську єдність та силу. Доки усі зернятка перебувають всередині маківки, вони нездоланні. А щойно голівку розламати, і насіння легко розвіються за вітром. Такими ж непохитними у вірі та згуртованими між собою були й брати Макавеї. Окрім маку, до церкви цього дня прийнято також приносити мед, квіти, воду. Усі ці дарунки після завершення літургії підлягають освяченню.